Відомий український футболіст і волонтер, співзасновник благодійного фонду «Народна армія» Роман Зозуля заявив, що більше не буде допомагати громаді у Святогірській лаврі, яка й досі належить до У П Ц М П. Адже, адже за його спостереженнями там і досі є прихильники так званого «руського миру», можна так сказати, ждуни. Зозуля каже, що частина людей, які прийшли по гуманітарку, вдавали, що це, що не розуміють української і навіть не намагалися приховувати свою зневагу до волонтерів. При цьому і від допомоги не відмовлялися. Футболіст наголосив, що не всі все ж таки е- зазомбовані і сподівається, що найближчим часом туди навідається Ес Бе У. Хочу від себе додати, як волонтер ми відвідували подібні регіони, саме цей регіон, і стикалися з подібною проблематикою. Проблематика ждунів. Ждунів, якими мають займатися Служба безпеки України, які під час гострої фази е, там назвонювали нашим волонтерам, розказували про те, як вони будуть спалювати йому хату, як йому будуть вбивати, гвалтувати його жінку. Це реальні історії. І, і коли е, ми відбиваємо ворога подалі, і вони відчувають загрозу, що вони втрачають свої позиції, вони заходять в такий тихий сп'ячий режим, але від того вони менш ждунами е, не стають. Тому для Ес Бе У там буде дуже і дуже багато роботи.